Урок 82. Найбільші міста України. Послухай вірш Марії Познанської «Різні професії». У ньому ти почуєш новеньке слово «не гає», не теряет даром, не гає. Муляр – маляр. Покраяв. Разрезал по чертежу. Покраяв. Дбає. Це те саме, що й доглядає. Ухаживает, заботится. Він дбає. Он ухаживает, заботится. Подяка й шана. Шана – уважение. Подяка й шана. Благодарность и уважение. Різні професії. Муляр плечима торкнувся хмаринки. Дім нам будує, не гає й хвилинки. Дошку взяв мебляр дубову і покраяв на столі. Шафу робить він книжкову, придивляйтеся, малі. У кухаря смачний пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Вся наша Україна складається з 25 частин областей. В кожній області є своє головне місто, центр. Центр області. Так, наприклад, є Тернопільська область, де вирощують багато буряків, а з буряків виготовляють цукор. Головне місто цієї області – Тернопіль. Є Львівська область, де виготовляють автобуси, телевізори, взуття. Центральне місто – Львів. У Чернігівській області вирощують багато картоплі, жита, а також виготовляють музичні інструменти – фортепіано і гітари. У Луганській області добувають кам'яне вугілля, каменный уголь, кам'яне вугілля і виготовляють тепловози, виробляють бензин. Головне місто Луганської області – Луганськ. У Донецькій області також добувають кам'яне вугілля і виготовляють холодильники.
Центральне місто Донецької області – Донецьк. В Херсонській області займаються суднобудуванням. У Запорізькій виготовляють легкові машини і виплавляють метал. А в Полтавській області виробляють вантажні машини. У Криму багато виноградників. Там виготовляють сік, вино. Головне місто Криму – Сімферополь. Пограймо, побудемо акторами. Спробуй, як справжній актор, красиво подякувати. Можна так. Дякую, ти мені допоміг. Дякую, мені приємно. Спасибі, чудова робота. Дякую за твою допомогу. Виправляй мої помилки. Ми виготовляєте.
Ми виготовляємо.
Він працюю.
Він працює.
Вона вирощують.
Вона вирощує.
Вони добуваєте.
Вони добувають.
Я виготовляємо.
Я виготовляю.
Ви вирощує.
Ви вирощуєте.
Подумай, для чого чашка?
Для того, щоб з неї пити.
Крім того, під неї щось можна заховати. Для чого мобільний телефон?
Для того, щоб розмовляти з друзями, де б ти не був.
Крім того, ним ще можна фотографувати, підсвічувати ліхтариком, фонариком, ліхтариком, рахувати, знімати відео. Це все додаткові функції, додаткова робота. Для чого папір, бумага? Для чого папір?
Щоб на ньому писати, малювати.
Крім того, ним можна застелити стіл, щоб той був чистий, застелити підлогу, коли вдома ремонт, зробити літак або орігамі, паперову фігурку. Можна махати ним, як віялом, коли жарко. Це все додаткові функції.